Не цікавить двадцять сім, моя участь нічого не змінить двадцять чотири, не довіряють п'ятнадцять, не знаю, от, от де резерв, не знаю, як це робиться. Кожен п'ятий, двадцять один відсоток молодих вважають, що вони не просто не знають, як це робиться, ніхто до них не звертався. Не вистачає в першу чергу, от вони вступають в доросле життя, чого їм не вистачає? От на одному з перших місць було можливості захищати свої права. Вони просто не знають, як це реально можна зробити. І тут, ну, да. От, е, як це реально можна зробити? От тут якраз велика, і тут підтримують, і тут одностайні взагалі люди всіх вікових категорій. На другому місці серед активності, якої, на другому, третьому, бо тут однаковий відсоток серед молоді, значить, контролювати дії влади, ну, здійснювати контроль і е, надавати допомогу е, людям з уразливих соціальних груп, інваліди, ветерани і так далі. І так далі. Важливі, але, на жаль, досі, е, досі і, і молодь, яка і молода, і енергійна, і розумна, але не надто взагалі, не надто якось рветься займатися якоюсь, е, якоюсь громадською діяльністю. Ну і що стосується виборів, що стосується виборів, Очевидно, очевидно, що треба якомога більше залучати молодь і пояснювати їй просто, що якщо не вони будуть визначати долю цієї країни, то це будуть їхні бабушки. Не треба такі дурні кампанії «спрячь паспорт бабушки», да? Краще ти загітуй кілька людей молодих, щоб пішли голосувати, бо бабушка це такий же... Ні, ну це весело, це, це звичайно стьоп, да, але ж ну, ну, ну да. Цими голосами перебили ту бабушку, да?
Часом правда посміють бабушку.
А то ні. Да.
Можна ж по-іншому.
От. Е, і головне наше завдання зробити все-таки цю виборчу кампанію притомною, щоб е, ставити, ставити політикам питання, на які ми хочемо добитися відповіді, і голосувати хоча б за тих, хто такі відповіді дає і хто не дуже скомпрометований. Тобто зробити цю е, виборчу кампанію е, засобом, е, засобом виховання просто, ну як не політиків, трошки політиків, як тих, хто підростає і хто, е, якщо й не буде задоволений результатами виборів, е, то буде незадоволений е, чимось конкретно, а не е, тим, що от я не пішов, я, значить, це все проігнорував і, і хай воно все.